Усім доброго дня! Той самий фен. Чому я назад його склав? Думав, що довго буду чекати оцю деталь маленьку. Замовив з Китая, а тут у майстрів знайшов. Так що зараз розбираю його, бо коли я його, буває, розберу і не соберу, отак десь залишу. Там болтик загубиться, там щось ще загубиться, потім докупи не складеш. Так що розбираємо, ставимо цю детальку і вперед, оживляємо його. Друзі, в одному із своїх відео, коли я розбирав, я замітив, що в цьому соплі там є кусочок матеріалу, який заважає виходити, щоб виходило нормально повітря. І за цього теж могло статись те, щоб згорів цей предохранитель. Я вам зараз хочу показати. Зараз я це розкручу і покажу. Вон, бачите? Добре, що я переглядував своє відео і побачив.
А тут є ізоляція.
А так не видно. Ось. Воно дуже заважає, щоб нормально виходило повітря, гарячий воздух.
І ось тут от в кераміки
І це теж може бути причиною, що ось такий предохранитель виходить з строю. До речі, вони одноразові. Бо я читав в рекламі, де продають такі фени, пишуть, що там стоїть захист, і ви можете годинами працювати, і ваш фен, якщо що, піде в захист, потім обратно включиться. Ні, друзі. Мені сьогодні в майстерні сказали, що ось такі вони одноразові. Є більші, такі круглі, то ті багаторазові. Так мені пояснили. Напишіть в коментарях. Йдемо далі. Ребята, склав я фен, но один фрагмент відео залишився поза кадром. Так як я подумав, що я натиснув на запись, а на запись не натиснув. Ну, зараз я вам розкажу, як я це все зробив. Ось дивіться.
Надо буде смастити ще подшипник той. Чи втулку. Ну, то таке. Зараз вам покажу, як я обжав сам цей теплове реле. Друзья, фен я склав, но середній момент відео получився поза екраном. Почему? Потому що я снимаю собі запись, розказую, объясняю, і тут бац, дивлюсь, а в мене запись не включена, а я вже там все обжав, зажав. Значить, я теплове реле не став паять, потому що боявся, що паяльником нагрію саму релюшку і він виб'є. От таким от образом я його зажимав. Вот сейчас. Вот. Вот таким вот образом. Вот цю часть одрізав. І оцей зажим использовав для того, щоб обжати провод і обжати ту запчасть чи деталь, як вона там правильно називається. І все. Все назад взяв, склав, все работает. Сейчас ставлю втору половину кришки і полноценно можем проверить. Ребята, склав. А, запчасть забув. Включаємо розетку. Давайте підпалимо. Пробуємо. Виставляю на всю потужність. Червоне там. Збавляємо обороти. На одиничку ставимо. І зразу бачимо, зараз почервоніння пройде. Ось. Терморегулятор робить. Положення друге робить. І продувка, просто продувка теж працює. Все. Вот так от. І не довелось купляти новий фен. Ребят, ставте лайк, ремонтуйте те, що можете ремонтувати. Всім дякую, хто додивився до кінця. Наступного разу буду 100 раз перевіряти, щоб все в мене було включено, як то кажуть, щоб нічого не пропустити. Все вам показати. Всім добра. До побачення, друзі. Підписуйтесь.